Чоловіки, чи були ви коли-небудь у стосунках з жінкою, яка мала занадто високий сексуальний потяг? Розкажіть про свій досвід. Вона хотіла цього всюди і завжди. І це було чудово, доки я не дізнався, що вона хотіла цього всюди і завжди, навіть якщо мене не було поруч. Моя дружина була такою протягом перших кількох років. Було весело, але іноді, ну, знаєте, хочеться просто поспати вранці. Але потім додається дитина, вік, доросле життя. І ось ти вже відчуваєш ностальгію за тими днями, коли ти запізнювався на роботу просто через те, що займався сексом. Те ж саме, моя дружина була просто нестримною, коли ми були молодшими, але двоє дітей і десять років разом зробили нас більш стриманими. Це було весело, але також часто виснажливо, а іноді навіть дратувало. Моя дружина була такою ж, коли ми тільки почали зустрічатися. Я міг прокинутися о третій годині ночі від того, що вона терлася своєю мокрою кицькою об мою ногу. Це було весело, і я завжди був готовий. Але вранці я просто вмирав. Її кілька оргазмів допомагали їй швидко заснути. А ось у мене все було навпаки. Вона все ще обожнює секс, але вже не в таких кількостях, що мені, щиро кажучи, подобається. Мені достатньо сексу щоранку та іноді в інший час, якщо є бажання. Моя колишня була практично німфоманкою. У вас колись болів член від надмірного використання? Це набагато болючіше, ніж ви думаєте. Мені пощастило, що дівчина, з якою я зустрічався у старшій школі, переїхала одразу після закінчення школи. Вона теж була ледь чи не німфоманкою. Це було безперервно, як ви й сказали, аж до нестерпного болю. І хоча я трохи сумую за тими днями, мені також здається, що за той період часу я натрахався на все життя вперед. Колишня дівчина, не буду скаржитися, секс із нею був найкращим у моєму житті. Але, дідько, були моменти, коли я був такий радий, що вона відключилася, тому що була п'яна, і я міг просто трохи розслабитися. Одного разу вона робила мені мінет цілу годину, доки я був за кермом, бо а чим ще мені зайнятися? Так, у мене були такі стосунки. Це було чудово, коли було чудово. Але коли я прокидався о третій годині ночі від того, що вона смокче мій член, бо їй це було потрібно прямо зараз, це... Ну так, це теж було чудово, лол. Але серйозно, хоч іноді потрібно спати. Моя дружина. Я приймаю сертралін, тому мені важко встигати за нею, але я поступово від нього відмовляюся. Знизив дозу з двохсот міліграм до ста п'ятдесяти міліграм минулого місяця. Моє лібідо вже покращилося, але, друзі, до неї мені ще дуже далеко.
Мені стає справді ніяково через мої рефрактерні періоди. Мені стає ніяково через мої довгі рефрактерні періоди, і через те, що я занадто швидко кінчаю, і через моє низьке лібідо, і через те, що в мене немає настрою на секс одразу після пробудження. Щиро кажучи, я гадки не маю, чому моя дівчина досі зі мною. Тому що вона кохає тебе, чувак. Секс – це ледь чи не останнє, на чому повинні будуватися стосунки. Це сталося, коли моя дружина була вагітна нашою донькою. Приблизно на третьому місяці вона раптово стала ненаситною і залишалася такою майже до самісіньких пологів. Тож протягом приблизно п'яти місяців моє сексуальне життя виглядало так. Вона накидалася на мене, щойно задзвонить будильник. Швидкий секс в обід. Відносно швидкий. Я втратив здатність робити це швидко після перших кількох тижнів. Практично витягувала мене з машини і тягла у спальню після роботи. Перед сном, десь між першою та третьою годинами ночі, коли вона прокидалася від того, що не могла більше терпіти. І так було щодня. Перші кілька тижнів були неймовірно чудовими. Наступні кілька тижнів я почав прагнути відпочинку. Потім відпочинок вже був мені необхідний. Зрештою, я почав сумніватися, що переживу її вагітність. На момент народження дитини я був напівживим сексуальним зомбі, що сподівався хоч на смерть, аби тільки нарешті поспати. Напевно, усі батьки, які читали це, лише посміялися з того, що слова «народилася дитина» та «нарешті зміг трохи поспати» знаходяться в одному реченні. Не було ні полегшення, ні перепочинку, ні милосердя. Я пропонував скористатися іграшками. Нічого подібного. Вона не хотіла іграшок, вона хотіла мене. Зізнаюся, це підвищення мого его тримало мене на плаву приблизно тиждень. Вона дуже ображалася на мене ті кілька разів, коли я ну просто не міг дати їй те, що їй було потрібно. І це була саме потреба, а не бажання. У неї буквально боліло все тіло, якщо вона не отримувала цього. десять з десяти. Я б провів би ще кілька місяців ось так, будучи на межі життя та смерті. Бути жінкою з високим лібідо та безліччю дивних фетишів дуже важко. Усі чоловіки хочуть, щоб ти була такою, але лише на папері. В реальності лише деякі з них можуть встигнути за тобою в якості та кількості. Багато чоловіків думають, що у них високе лібідо, хоча насправді у більшості з них середнє лібідо з браком сексу. Як тільки вони отримують достатньо, їхнє бажання зникає.
Так, багато років тому я зустрічався з дівчиною, яка хотіла сексу щодня. Нам обом було під тридцять, тому у нас ще було достатньо енергії. Мені було достатньо одного сексу на день, але вона наполягала на двох-трьох. Я, щиро кажучи, не витримую трьох разів на день. У мене просто не встає, навіть якщо бажання присутнє і я збуджений. Тож вона почала засмучуватися, що я не міг дати їй стільки сексу, скільки вона хотіла. І зрештою вона зустріла когось іншого та порвала зі мною. Так, вона хотіла цього постійно. Через деякий час у мене майже не залишилося грошей через те, що мені доводилося постійно купувати презервативи та знімати номери в мотелі. Не чоловік, але як жінка, у мене було вище лібідо, ніж у всіх моїх партнерів-чоловіків. Лол. Я сексозалежний, тому її бажання було скоріше перевагою, а не проблемою. Проблема полягала в тому, що її бажання почало брати гору над здоровим глуздом. Найбільше вона хотіла цього, як тільки прокидалася, і її бажання було настільки сильним, що вона навіть не хотіла будити мене. Я люблю секс, але прокидатися і бачити її на собі було трохи тривожно. Ну, типу, це позбавляло мене здатності контролювати кульмінацію, і мене це справді турбувало. Коли вона вирішила, що її бажання сексу важливіше за мої почуття, я вирішив покінчити із цим. Так, у коледжі я зустрічався з дівчиною, яка постійно цього хотіла, і це було чудово. Я також був її першим, але я був ідіотом, і мені здалося, що ми зустрічаємося лише заради сексу, тому я порвав із нею. Натомість мені слід було сказати, що я хочу більшого і працювати над нашими стосунками, але що вже поробиш? Ми були молоді, тож це, мабуть, все одно б не тривало довго. Та і зараз я щасливо одружений. Ось чому мій колишній покинув мене. Ми шалено кохали одне одного, але йому здалося, що він не може задовольнити моє високе сексуальне бажання. Воно не було таким вже й високим. Просто через кілька місяців наших стосунків я сказала, що хотіла б займатися сексом частіше, ніж раз на три тижні, як це було у нас. Багато років по тому він сказав, що шкодує, що не був достатньо емоційно зрілим, щоб сісти і поговорити зі мною про це. Ми були дуже молоді та недосвідчені. Мені здається, мій хлопець думає про мене саме так, адже я щодня прошу його про це. Багатьом чоловікам це подобається в теорії, але на практиці вони часто не встигають за своїми партнерками.
Так, моя перша дівчина. Спочатку це було чудово. Справді, вона хотіла займатися сексом по п'ять разів на день. Ми пропускали заняття, щоб повернутися додому і зробити це. Вона будила мене о четвертій годині ранку. І перше, що я бачив щоранку, це її груди на моєму обличчі. Круто, правда? Недовго. Через тиждень ти будеш висушений, втомлений і виснажений. Потім ти розумієш, що для неї ти просто м'ясна паличка. Ти не хочеш? Тоді вона використовуватиме тебе в якості фалоімітатора. Тобі боляче, їй начхати. Ти більше не отримуєш задоволення, бо просто ціпенієш. А їй байдуже, все, що її хвилює, це її задоволення. Зрештою, я розлучився з нею, але ми підтримували зв'язок, а іноді навіть разом ходили у свінгерські клуби, оскільки єдиним способом задовольнити її хоча б на деякий час був секс у трьох або груповий секс. І вона довіряла мені, вважаючи, що я зможу вибрати хлопців, які не будуть погано до неї ставитися. Одного дня вона нарешті зустріла хлопця з таким же високим лібідо, як у неї, і тепер вони одружені, мають дітей та звукоізольовану спальню. Так, і все було чудово до тих пір, поки я не сказав ні. Це відкрило величезну проблему, коли справа доходила до її самооцінки та емоційного стану. Вона використовувала секс як механізм подолання труднощів, щоб вийти з поточного емоційного стану. І це було справді важко. Були періоди, коли вона ненавиділа мене за те, що я сказав їй ні, адже на її думку це означало, що вона недостатньо приваблива або вправна у ліжку. Лише коли ми розійшлися, я зрозумів, що були моменти, коли вона щиро хотіла зробити це зі мною, але були й випадки, коли вона просто використовувала мене як механізм подолання труднощів або підтвердження власної привабливості, при цьому не звертаючи на мене особливої уваги. Знаєте, у мене таке відчуття, ніби я помираю від спраги, дивлячись, як тонуть інші чоловіки. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.